Вітаю вас, мої маленькі всезнайки. Послухайте загадку і відгадайте, про що сьогодні піде наша мова. Хоч у нас їх лише дві, малюків-трудівників. Кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Про що йде мова? Так, вірно, про руки. Руки потрібні для праці. Саме про це ми сьогодні з вами і будемо говорити. Діти, скажіть мені, кого ви бачите на малюнку? Так, це художник. Що він робить? Малює, працює, створює картину. А це хто? Так, це будівельники. Що вони роблять? Будують будинок. Молодці. Що робить жінка? Вишиває, вірно. Що роблять руки пекаря? Місять. А що роблять руки гончара? Ліплять. Діти, що роблять руки? Працюють. А скажіть мені, будь ласка, як називають руки, які працюють? Вірно, працьовиті. Малята, що ви бачите на цьому малюнку? Вишитий рушник, глечик та хліб. Малята, всі ці вироби зробили люди своїми руками. А гончарство, вишивання, хліборобство – це традиційні заняття українського народу. А як ви вважаєте, чи багато треба було працювати, щоб зробити ці речі? Так, щоб зробити ці корисні речі, треба було працювати дуже багато. І ці речі могли зробити тільки працьовиті люди. Малята, послухайте, як про роботящі руки написав у своєму оповіданні Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Воно було пишне, м'яке. «Спечіть мені голуба з тіста», – попросив Юрко. Бабусині руки почали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, видно кожну пір'їнку, а руки в бабусі чорні, зморщені, з тонкими сухими пальцями. Не може онук одірвати очей від них, наче вперше побачив. От дістала бабуся голуба з печі.
Поставила перед онуком, а його і їсти шкода. Білий, пишний, наче ось-ось полетить. Бабуся, питає Юрко, чому руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий? Якби в мене були руки білі, не було б ні тіста, ні голуба. Юрасій задивився на голуба, потім каже: дайте мені лопату, бабусю. Нащо? Піду в сад копати землю. Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почорніли. Бери, Юрасю, лопату. Скажіть мені, як називається оповідання? Чорні руки. Назвіть героїв оповідання. Бабуся та хлопчик Юрко, вірно. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Так, вірно, голуба. Які руки були у бабусі? Чорні, зморшені. Про що запитав хлопчик у бабусі? Чому руки чорні-чорні, а голуб білий-білий? Вірно, малята. І бабуся йому сказала, що якби у неї руки були білі, не було б ні тіста, ні голуба. Це тому, малята, що працьовиті руки, вони завжди, завжди натруджені, втомлені і вміють робити дуже багато різних речей. А білі руки – це руки, які зовсім нічого не вміють робити. Малята, а якими словами можна назвати бабусині руки? Які вони? Дбайливі, працьовиті, натруджені. Тільки працьовиті руки можуть створити диво. Малята, я пропоную вам пограти в гру та за допомогою картинок визначити, що вміють робити наші руки. А відповідати ви маєте такими словами. Наші ручки вміють. Тож, розпочнемо. Погляньте на малюнок, що зображено на ньому? Наші ручки вміють мити посуд. А що робить хлопчик? Наші ручки вміють малювати. Уважно погляньте на цей малюнок. Наші ручки вміють прибирати оселю. Що робить дівчинка? Наші ручки вміють годувати тварин. Що зображено на цьому малюнку? Наші ручки вміють поливати квіти. Уважно погляньте на цей малюнок.
Наші ручки вміють обіймати. Що ж хлопчик робить тут? Наші ручки вміють ловити рибу. Чим займається дівчинка? Наші ручки вміють розчісувати волосся. Що зображено на цьому малюнку? Наші ручки вміють грати на музичних інструментах. А що ви бачите тут? Наші ручки вміють допомагати дорослим. Погляньте уважно на цей малюнок. Наші ручки вміють саджати дерева. А що ж ви бачите тут? Наші ручки вміють прасувати. Молодці, малята, ви добре попрацювали. До наступних зустрічей!